Після ракетного обстрілу об'єктів енергетики в області вводили аварійні відключення. У Львові на частині вулиць не працювали світлофори, а підприємці вмикали генератори. Наразі в області повернулись до погодинних вимкнень та графік скоригували, додали більше годин без світла. Та все одно є ймовірність аварійних відключень, каже речниця Львівобленерго Галина Петрушка.
Зранку від адміністрації інформацію, що більше п'ятсот тисяч споживачів були без електроенергії, а у нас майже мільйон побутових клієнтів. Тобто тому можна там, скажімо, там орієнтуватися. Зараз ситуація трішки покращилася. Всі вказівки про введення тих чи інших типів графіків ми отримуємо від диспетчера Укренерго. А просто оці аварійні відімкнення, вони повинні виконуватися, там кілька хвилин дається на їх виконання. Тобто, і вони не мають терміну, доки, скажімо, не буде електроенергії. А от погодинні відімкнення, їх можна якби запланувати і наперед дати людям графік.
В області зараз працює вісімсот шістдесят чотири пункти незламності. Таке рішення ухвалили на засіданні обласної комісії з надзвичайних ситуацій. У Львові розгорнули двадцять один пункт.
Першим необхідним це є обігрітися, якщо десь людина не має де або прохолодно в їхніх квартирах. Друге, це є необхідність зарядження гаджетів для доступу різного роду дзвінків. Всі вони діють згідно визначених графіків. Половина з них це діють в цілодобовому режимі.
Енергетики працюють на території всієї області. Зрозуміло, що є зранку були аварійні відключення, вони відновлювалися, включається, виключається, але саме цікаве це, що за без три з половиною-чотири години питання позитивно знято на п'ятдесят відсотків. Світло поступово повертається. Що стосується об'єктів критичної інфраструктури, таких проблем у нас немає, всі працюють в штатному режимі.
Внаслідок цієї атаки в області немає загиблих чи травмованих. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.